І так, доброго ранку. Лейтмотиви готичного роману «Море, море». Перший лейтмотив це було мотив позбавлення волі ув'язнення, ув'язнення героя загадковими і некерованих обставин, відсутність свободи волі, вхід у пастку передає у цьому. Саме не своєї волі була ув'язнена Хартлі, а також будинок віддалений, який стоїть особняком. От. Нагадаємо, що ізоляція, саме ізоляція героїв створювати атмосферу специфічну, властиву готичному стилю. Атмосфера страху та небезпеки. Другий мотив – це мотив, який як мотив опереджень. Занурений в цей стан допомагає виявити стан героя. Нічна свідомість, божевілля. Автор розробляє образ свого героя. Третій мотив, лейтмотив – це мотив втечі, коли втеча переслідування від реальності. У романі «Море-море» створені ілюзорної реальності завершиться трагедією. Тобто, бажаючи врятувати Хартлі від чоловіка-деспота, чудовиська, він намагається її врятувати, не розуміючи, що сам стає цим монстром, і грубо втручується в життя Хартлі. Через нього саме гине цей прийомний син Титус, і ледь не гине сам Хартлі. Не враховуючи бажання, агресивно і аб'юзно він її тримає в своєму домі, тобто тікає від реальності. Четвертий мотив – це мотив випадковості, випадковість зла. Випадково гине. Тут Титус, не прийнявши плату, як, тобто, і сам Чарльз теж чуть не загинув. П'ятий мотив – це мотив випробування. Мотив випробування у романі виступає можливим мотивом дорослішання героя. Герой повертається у точку, з якої стартував, і це у просторі як замикається таким колом. Шостий мотив – це мотив театральності, художній простір багатьох романів театральної сцени. Тобто таким чином читач потрапляє у простір гри, театру, тобто правила якої не затверджено. Театралізація як постмодерністський прийом переплітається, фантастика багатоліка, від розважальної до смертельно небезпечної. Ероубі на межі своєї загибелі перестав розрізняти межу реальності та власної ілюзії. Тобто виконавці спектаклю постають проти нього. Це його Хартлі тікає від нього зі своїм чоловіком до Австралії, і його друг Пелегрін штовхає його в море.
Мердок описувала в своїх романах музику, мистецтво, критикувала театр, казала, що театр, люди, які в театрі, вони як хочуть обманювати телеглядача, а співаки взагалі дуже насильництво над голосом своїм мають. Ну, тобто таке в неї було бачення. Сьомий мотив дому. Дім виступає у різних іпостасях. Це і притулок від людності для Робі, який прагне до самотності, щоб вдатися до своїх спогадів. Будинок віддалений, дійсно, він стає особняком. От, і як це у готичному циклі цей будинок щось жахливе. От, дім представлений морю, замкнутий простір будинку. Тобто він відкритий простір моря взаємодіють протягом з усього роману. Закритий простір дома і відкритий простір моря взаємодія йде. Кульмінація конфлікту між героями в першому будинку – це загибель Титуса. Звичайно, ще чуть не загинув сам Чарльз. Дім як полон виступає для Хартлі, для коханої, от, коли він її там закрив і тримав насильно. І коли вона була в шоці, для неї був цілий це її, те, що відчуття її, як багряне ліцо, це залите сльозами, голос хрипкий. Тобто автор передає, як це ці протяжні звуки, які вона іздавала, і шок самого Чарльза, коли він побачив, що дійсно жахливе це, він не розумів, що він робить, що він не розумів це насильство, що він робить до неї. Восьмий мотив – це морське чудовисько, пророцтво морського чудовиська. Щастя Чарльза переслідує його видіння, він постійно бачить це чудовисько, ну не постійно, а бачив колись, коли вживав ще наркотики, коли був молодий, і бачив його знову. Це він саме через це чудовисько, коли він буде тонути, його врятує вже старший брат. Цей брат його, він побачив, як саме я розігнався, скинута лицем до моря, занурюючись від сонця, але коли пристосувалися вже очі, побачив цього чудовиська. От, він описує жахливе чудовисько з зеленою головою, з пащею рожевою. Дев'ятий мотив – мотив таємниці. Таємниця, яка в неоготичному романі, це елемент гри, саме гри з читацьким очікуванням, без якої не існує жодного постмодерністського тексту. Неоготичний роман пишеться у формі і оповідання. Читач сприймає призму свідомості оповідача і потрапляє в сюжетні ці підступні пастки.
Десятий мотив. Мотив відповідальність за минуле. Готичний принцип відповідальності за минуле. Отримане нове звучання. Три основні лінії цього ну, три основні лінії — це бажання героя переглянути своє минуле, проаналізувати його, описуючи його події у щоденнику, згадуючи цю кохану Клемент першу, а потім переключавши на Хартлі, потім повернення минулого в сьогодні, бажання Еробі повернути втрачену любов, домагається Хартлі. Пострілами потім Хартлі не хоче воз'єднання, звичайно, але він не хоче помічати цього. І повернення минулого незалежно від бажання головного героя. Коли він має розрахуватися за свої помилки, приходять люди з минулого для того, щоб він платив вимагали плати за рахунками. 11-й мотив — це повторність. Герой двічі бачить таємниче чудовисько, коли він побачив, коли було спокійно в початку роману, і останній, коли він тонув, він бачив це чудовисько Хартлі, яка біжить від нього перший раз, і потім молодою, і потім другий раз, коли він вже її закрив. Це є подвійний мотив. От. Ну і тобто так. От. І загибель Чарльза, і реальна загибель, тобто чуть не загинув сам Чарльз, але реальна загибель Титуса. От. Дякую за увагу.